Добрий день, шановне панство, вітаю вас на каналі Два Слова. І сьогодні у нас на обзорі пивоварня з міста Дніпро F D B. F D B. Що я знаю про цю броварню? Це, ну, мабуть, легендарна броварня з міста Дніпро. Як я знаю, вона перша крафтова, котра в нас з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Що в них зазначено, якщо я не помиляюсь, на е, логотипі, як я бачу, і на бокалі, і на е, пляшці. Ось, е, що особисто я знаю, це те, що я познайомився з цією броварнею, коли вони е, почали робити колаборації з Море пива. Але цих сортів було дуже-дуже-дуже багато. Е, велика різноманітність на даний момент залишилась у асортименті Море пива. Це три сорти. Це в нас медове пиво, дуже чудове пиво, прям хані-хані. А, лагер і український пілснер. Всі три екземпляри. Здрастуйте. Всі три екземпляри дуже гарний середняк, якщо так брати. Але медове мені дуже подобається, я часто його беру. Сьогодні у нас буде представлено а, три позиції із лінійки, котра, в котру входить сім позицій. У нас буде два випуски, три позиції зараз і три позиції у наступному випуску. Але я знайшов з цієї лінійки, з цим дизайном, це лише п'ять позицій. В нас сьогодні три елі. Це Golden Ale, ось це, якщо я не помиляюсь, британський ель, англійський, і також бельгійський ель. Я насправді ніколи, мабуть, не, не пробував, що таке бельгійський ель або що таке англійський ель, іпа, якщо брати саме іпу. Я насправді ознайомлений лише тільки з класичними елями, котрі тут указані. Тут у нас іпа та іпа, дві іпашки, але ось Бельгія та Англія для мене це щось нове в цьому плані. А стосовно Golden Ale, це класика, дуже люблю куштувати його, тому що дуже гарний сорт насам, насамперед. Довго не будемо балакати, почнемо одразу. З якої одиниці почати, не знаю, давайте почнемо з, з цієї, вона близько до мене, це English I P A Hopkins. Що ми маємо? п'ять і п'ять алкоголь, гіркота сорок два ай бі ю. Що ще? Ну, більше нічого, дизайн прикольний, на всіх пляшках він стилізований, я вам сфоткаю навіть кожну бутилочку.
Так, є. Ну, мені подобається. В цілому про F D B в мене гарне враження, тому що декотрі стилі я вже пробував, в цілому все гаразд. Купили ми ці пляшки за двадцять сім тридцять гривень, якщо я не помиляюсь, ці по тридцять, а ця двадцять сім десь в сільпо коштують, тому ціна дуже приваблива. Почнемо, відкриваємо нашу першу модель, скажімо так. Так, у нас буде фірмовий бокальчик F D B. Так, трошки налємо, щоб оцінити, та, та й все. Так, ставимо і прикриємо кришечкою. Оп. Так, що я очікую? Я очікую класичну хмільну іпашку, дуже цікаву і гірку. Я хочу гірку іпашку, я люблю гіркі іпашки. Що там буде від Англії, англійський ель? Те, що я заздалегідь прочитав, то я побачив, що англійські сорти використовуються і трошки більше солоду. Ось тому давайте приступимо. Ну, в цьому бокалі воно не дуже чутно, насправді. Тут потрібно було одразу брати, мабуть, всі категорії таких бокалів, але маємо, що маємо, як говориться. Ну, пахне трошки хмелем, трошки солодкістю, не знаю. Зараз будемо на вкус. О, гіркота гарна. От мені подобається. Вона така одразу стрімко б'є у рецептори і потім пропадає. Така дуже, дуже приваблива. Дуже приваблива гіркота. В цілому, в цілому мені подобається. Зараз ще. Так, за свої гроші дуже, дуже гарний варіант. Якщо порівнювати з е, конкуренцією, котра є у цьому, у цьому ціновому сегменті, не знаю, немає, немає конкуренції. Тому що найближче, що є, якщо по старим цінам, це мова I P A, але вона, ну, і, ну, не то, не те, що близько не стоїть, але не, не така прикольна. Це більш в моєму стилі, це я більш полюбляю, тому що вона більш гірка. І, ну, плотніше, я вважаю, знову ж таки, за, за мову. Але тут потрібно буде загалом зібрати різ-, різні іпашки і з них зробити, з них зробити, е, сліпу дегустацію. Але в цілому, ну, так, мені подобається.
Перейдемо до наступного нашого варіанту. Я хочу їх навіть зрів... зрівнити між собою. Це е, бельгійська ай пі ей Puaripa. І така тут е, дівчина цікава. Цікава. Зараз я. Ось така цікава дівчина. Що ми маємо тут? Ми тут маємо п'ять і п'ять е, оборотів, шістдесят ай бі ю, якщо тут було сорок чотири, і сімнадцять і п'ять щільність. Плотність, щільність. Що я вам скажу? Бельгійське пиво я дуже полюбляю, дуже-дуже. Ось, наприклад, як Golden Ale, всякі трипелі, квадрупелі, окрім бланшу. Бланш не дуже. Ось, і мені дуже цікаво, що вони зробили, тому що, знову ж таки, з того, що я читав, пишеться у FDB інформація про те, що е, об'єднали American I P A з Golden Ale та Triple. Ось, тому це для мене дуже-дуже цікаво, що це вийде. Я дуже полюбляю такі сорти стилі, тому зараз якраз спробуємо і порівняємо ці дві іпи між собою. Так. Наливаємо в наш гарний-гарний бокальчик такий, на котрому також є відображення FDB. Трошки знову ж таки наливаємо. Почнемо. О, ну запах тут зовсім, зовсім інакший. Він не такий, ну, не такий, як загалом у іпашек. Я навіть мені медом віддає. Медом та хлібом якимсь. Прикольно. Зараз одразу порівнюємо. Це вже, вже, вже весь хмель пішов кудись. Ось, тому зараз. Хм. Цікаво, дуже цікаво, що зараз буде, тому що там шістдесят ай бі ю, ось. Зараз скуштуємо. Хм. А ось тут а, гіркота, вона мені майже не відчувається. Воно якесь таке оксамитове і та медове. Трошки десь є мед. Але я трохи, трохи даже не знаю, що, що сказати.
Ну, мабуть, якщо порівнювати ці два варіанти, якщо ми зрівнюємо іпашку та іпашку, хоч тут і Бельгія та Англія, я, мабуть, залишу свій вибір на, на цьому варіанті, на Англії, тому що вона більш на класичну іпашку схожа. А ця вона якась така... Ну, мабуть, тому воно і є бельгійське, бельгійська ай пі ей. Um, цікавий варіант, щоб випити нуль тридцять три не більше. В цілому, в цілому гаразд. Мені е, за свої гроші це дуже цікаво, і знову ж таки, такий ціновий сегмент, він, ну, не покриває, конкуренції немає зовсім ніякої. Тут є лише FDB, котрі роблять цікавий крафт, е, недорогий крафт і стильний крафт. Вони зробили лінійку, у кожної а, пляш, у кожної пляшки своя назва і свій герой, про котрого тут розповідається ще його історія. Це також прикольно. Тут не пишеться, яке це пиво цікаве-цікаве, це написано на Антапті. А ось насамперед історію якусь дати, це прикольно. У нас в наступному ролику ще буде дві з цієї лінійки, і там також прикольні персонажі. Так ось, стосовно пива. Стосовно пива. Цікаво, але, ну, я не знаю, я не бачу тут ай пі ей. Знову ж таки, це для мене. Хоча зараз постояло. Ну, в запаху, в запаху я чую мед та хліб. Я не знаю чому. Прикольно, але не ай пі ей. Но я ніколи не пробував, що таке англійська ай пі ей. Тому варіант цікавий, скуштувати можна, потрібно. Якщо бачите, то що цю пляшку, що цю пляшку можна взяти, не пожалкуєте точно. І наш кінцевий варіант на сьогодні – це наш екземпляр Golden Ale, Belgian Strong Golden Ale. Що я знаю, так це те, що я це пиво беру дуже часто. Тому тут зараз буде компліментарний відгук. Дуже прикольне, ем, скажімо так, воно кріпке, міцне, вибачаюсь, солодове, таке з гірчинкою, з яйцями. Пиво, ну, дуже цікаво, воно куштується, мені дуже воно подобається. Тут сім оборотів, ай бі ю шістнадцять, але це Тут, тут неважливо, щільність двадцять. Ось воно аж... Ну, ти його не п'єш, ти його трохи поїдаєш, скажімо так. Мені дуже воно подобається. У нас тут герой Голді, дівчина. Це навіжена сімейка відчайдушних родичів, пес, кіт та хом'як. Ось як у мене вдома. А, будемо наливати, що я скажу про нього? Ну, часто, ну, як часто? Раз у тиждень, у два я можу взяти це пиво, і воно мені дуже подобається, тому що я дуже люблю міцну Бельгію, а це як гарний екземпляр. Десь я бачив, що вони пишуть, що це Ukrainian Strong Golden Ale, але тут на пляшці напис-, написано Belgian. Зараз я її сфотографую. Наливаємо. Трошки сто грамів налємо для оцінки. Так, якось сюди. Так от, почнемо. Ну, це, не знаю, я дуже полюбляю Бельгію. Це для мене зараз, якщо не брати там експертність, але це для мене ось, якщо щось брати, що я полюбляю, це як квак, трипель кармеліт, ось такі е, варіанти. Я розумію, що це різні межі е, досягненості, але хлопці за двадцять сім гривень роблять дуже цікаве пиво з дуже е, цікавим смаком. Ось тому я тут просто зараз буду куштувати. Це, це супер варіант. Воно п'ється легко, але коварно. Дуже близько за тобою стоїть хлопець, котрий тебе десь ось пляшечка, дві, і потім по голові на-на, і все. Тому тут я не раджу його багато випивати. Ось на вечір одна-дві пляшки, не більше, тому що воно питке, але коварне. Стосовно опису цього пива, на Антапті зазначено, що, і я підтверджую цю інформацію, що це пиво для поціну-, поціновувачів крафту, а також чудова інформація, що приємно порадує е, дам, дівчат. І ця інформація підтверджується, тому що, ну, моя дівчина, вона дуже полюбляє саме Golden Ale цей. Що для мене було... Я, я від неї його скуштував, мабуть, в перший раз.
Скажімо так. І я був здивований. Я такий, вау, воно, воно ж таке, ех, з яйцями для хлопців. Але ні, воно п'ється дуже приємно. І також, що я зараз побачив, там у складі є коріандр, може він якось е, е, пом'якчує. Не знаю, не знаю. Давайте ще раз його попробуємо. Ну, мені дуже, дуже подобається. Це ось так потихесеньку цю пляшечку нуль тридцять три на півгодинки, на годинку. Якщо не видохнеться, то можна пити і радіти. F D B дуже гарну роботу провели з, з пивом в цілому, за свої гроші. двадцять сім тридцять гривень, навіть зараз під час війни, зараз під час війни а, пиво не подорожчало. Що, які ціни були і до війни, такі вони залишились і зараз. І як я бачу, те, що це, це нові партії, це ось виробництво прошлого місяцю. Тому, ну, за це велика повага. І за те, що хлопці з дев'яносто сьомого року це роблять. А стосовно в цілому лінійки, мабуть, висновки будемо робити вже у наступній частині, де ще до нас доєднається два нових стиля, два нових варіанти, і також буде не з цієї лінійки, але нове їх пиво, котре тільки-тільки з'явилося на днях. Так, це, якщо я не помиляюсь, а я не буду це говорити, тому що це буде в наступному відео. Мій висновок по сьогоднішньому. Дуже гарна робота F D B. Дуже-дуже гарна робота. Всі три пива, вони в цьомусь, в чомусь цікаві, в чомусь вони, я не знаю, як правильно сказати, але вони виграють на ринку у цьому ціновому сегменті. Якщо ви полюбляєте ай пі ей, я вам, ну, пропоную як мінімум спробувати купити, мабуть, навіть даже ці два варіанти, щоб, може, ви знайдете щось для себе нове у цих стилях. Я знайшов, тому що я, ну, раніше не куштував Бельгія, Англія ай пі ей. Для мене є класика, Indian Pale Ale або American у Вольфаса, мабуть, Australian. І Golden Ale – це дуже крута штука сама по собі. Друзі, дякую всім за перегляд. Зустрінемось у новій серії обзору нашого на F D B. Все у нас буде гаразд. Всім гарних днів та гарного настрою.